Знесе до неба самого. О Боже, голос наш прийми, змилосердися над людьми.
Місто наше Лебедине, за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених, і за спасіння їх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи,
Тим же розп'ятий Христе Боже, смертю смерть переміг, бо Тебе єдиного від Святої Тройці прославляють вірні з Отцем і Святим Духом, спаси нас, спаси нас.
І ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи, хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Відкладімо ж нині життєві, відкладімо ж нині життєві.
Всякі, всякі піклування.
За владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія Київської і всієї України, і владику нашого, високопреосвященнішого архієпископа Мефодія, Сумського і Охтирського, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Високопреосвященніших митрополитів, архієпископів, єпископів, весь священний дияконський чин, Богом бережену Україну нашу, владу, військо і всю людність її, парафіян святого храму цього, фундаторів святого храму цього, жертводавців святого храму цього, тих, що допомагають, трудяться, співають у святому храмі цьому, за воїнів, захисників і захисниць України нашої, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Та перше всіх віків,
світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований,
і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить Праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську Церкву. Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Саме менший тут першими, старші позаду. І всі, хто сповідався і готовий до святого причастя, зложуєте руки на груди, ліву наверх, праву на низ, і послухайте уважно молитву. Вірую, Господи, визнаю, що Ти воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, між якими я перший. Ще вірую, що є саме пречисте тіло Твоє, саме чесна кров Твоя, молюся, Отче, Тобі прости провини мої. Вільні й невільні, свідомі й несвідомі, чи то в слові, чи в ділі, сподоби мене неосудно причаститись пречистих Твоїх тайн, на відпущення гріхів моїх і на життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайної, Сину Божий, причасниками і причасницями нас сьогодні прийми. Бо ворогам Твоїм тайни не розповім, цілування не дам Тобі, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, в царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Нічого страшного, не мучте все добре.
Амінь.
Підходьте.
Тіло Христове прийму, Спаса і Господа мого, серце смирене візьму, вічного Бога живого, чашу спасення прийму, тіла і крові святої, Боже ім'я призову, дателя жизни благої, Господа мого з небес не перестану хвалити, серед покути і сліз Бога во вишніх молити. Господи, молю Тебе, вислухай голосу мого, Спасе, помилуй мене і хорони мя від злого. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, і я в нім, говорить Господь. Алилуя. І диякона Андрія, і диякона Анатолія, і парафіян святого храму цього, і всіх православних християн збережи, Господи, на многії літа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі
Нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші.
Премудрість, станьмо побожно.
Світе тихий святої слави безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, прийшовши на захід сонця, бачивши світло вечірнє, оспівуємо Отця, Сина і Святого Духа, Бога. Достойний єси в усі часи оспіваним бути голосами преподобними. Сину Божий, що життя даєш, тому світ тебе славить.
Терпеливий Господи, єдиний, що маєш безсмертя, і в світі живеш неприступному, що створив небо і землю, море і все існуюче в них, перш аніж попросимо всі наші прохання задовільнити, Тебе благаємо і Тобі молимося, Владико, люделюбче Отче Господа нашого Ісуса Христа, що ради нас, людей, і задля нашого спасіння зійшов з небес та прийняв тіло від Духа Святого і Марії Діви, і Приснодіви Преславної Богородиці, що спочатку словами навчала, а згодом і ділами показала, коли спасительні страждання витерпів і навчив нас, смиренних і грішних, і недостойних рабів своїх, моління приносити Тобі, схиливши голови і коліна, за прощення провин наших і несвідомість людей, сам многомилостивий і люделюбний Владико, вислухай нас, що в який би день ми не взивали до Тебе, а особливо в день цей 50-й, почуй сьогоднішні молитви наші і збережи Україну нашу, військо наше, захисників і захисниць, в який після Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небо, коли Він сів праворуч Тебе, Бога і Отця, і послав Пресвятого Духа на святих своїх учеників і апостолів, що спочив на кожному з них, і сповнилися всі невичерпної благодаті Його, та стали говорити різними мовами про величність Твою і пророкувати. Ось і нині вислухай та пом'яни нас, смиренних і приречених, що молимося Тобі, і визволи з гріховного полону душі наші. Ради милості Твоєї прийми нас, що припадаємо до Тебе і взиваємо. Ми згрішили від народження, ми покинуті на Тебе від утроби матері нашої. Ти єси Бог наш, але тому, що дні життя нашого минають, у суєті ми позбулися Твоєї допомоги і не можемо жодного випросити прохання. Проте, надіючись на милосердя Твоє, благаємо, гріхів молодості і несвідомості нашої не згадуй, і Гріхів наших, очисти нас, не відкинь нас у час старості нашої. І цьому.
І Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, парафіян святого храму цього, і всіх православних християн збережи, Господи, на многі літа. Многі літа, многі літа, многі літа, многі, многі літа, многі літа, многі літа, многі, многі, многі літа, многі, многі літа, многі літа, многі літа, многі літа, многі. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Многі, многі літа, многі, многі літа, многі літа, многі літа, многі літа, многі.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу!